Ось так тепер виглядає Житомирська обласна філармонія. Заклад культури реставрували тривалий час, проте всі зовнішні роботи будівельники виконали вчасно. Сергій Рижук, голова Житомирської обласної державної адміністрації, наголошує, капітальну реконструкцію присвятили саме 75-річчю утворення області.
І більше того, коли я взяв довідку, на цій сцені філармонійній виступали українська театральна група Кропивницького, Старицького. Нам дарували свою творчість Карпенко-Карий, Садовський, Мрізанковецька, Щепкін, Олдріч, Віардо, Собінов, Сальвіні, Комісаржевська, Іван Козловський, Дмитро Гнатюк, Микола Кондратюк, Ольга Басисюк, Майборода, Білаш. Люди добрі, то це ж історія, це щастя, це повинно воно бути продовжене.
Я вважаю за потрібне сказати і подякувати нашим архітекторам, нашим проєктантам архпроекту нашому Віктору Миколайовичу, Людмилі Андріївні. Я хочу подякувати, величезну подяку нашому головному архітектору області.
Оновлена філармонія тепер буде перлиною обласного центру, кажуть люди.
Дуже рада бачити цю філармонію нашу в такому вигляді, в якому вона є сьогодні.
Живу здесь уже давно и очень благодарна нашему руководителю области за то, что сделали такой, был инициатором сделать такой ремонт филармонии. И вообще город стал восстанавливаться, стал красивым.
Голова облради Йосип Запаловський наголошує, на реконструкцію фасаду із обласного бюджету витрачено понад 4 мільйони гривень. Приблизно стільки ж коштів потребує оздоблення філармонії зсередини. А у перспективі, каже Йосип Запаловський, ремонт іще низки інших культурних закладів області.
Мені хотілося б в цей день щиросердечно подякувати, перш за все, і ініціатору цього Сергію Миколайовичу Рижуку, будівельникам, всім тим, хто створював цю красоту.
Будівельникам, які виконували роботи по оновленню фасаду, керівництво області урочисто вручили нагороди. Крім того, відзнаки отримали і підприємці, які надали спонсорську допомогу.